Якось був серйозний ДТП. І, значить, я сиджу, записую, заповнюю документи. І там був такий документ. Документ до дорожньо-транспортної, увага, пригоди. Я сиджу, у мене роз'їбаний капот отак. Я такий: пригода. Ну, блядь, аварія — це що завгодно, але це не пригода. Це жах, це нахуй твої плани, ну це стрес, пригода. Дорожньо-транспортна пригода, як на мене, це коли ти на автовокзалі в Києві купив собі біляш, да? Такой ням, і в маршрутку до Одеси. Оце дорожньо-транспортна пригода. І ніхто, окрім водія, не знає, що в тебе пригода. І це ще класика, знаєте, коли поруч сідає класна дівчина, і вона не знає, що в тебе пригода. І ти такий: ой, блядь, хоч би не дізналася, що в мене пригода. Блядь. Можливо, ввечері пойдемо гулять з нею, хоч би не дізналась. Потім ти ввечері обсираєшся в Одесі і такий: фух, ну, схоже, заберу цю пригоду додому.